Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз знаходжуся в Чорногорії. Прийшов один коментар від підписниці, і вона мені пише: я впевнена, що ви подорожуєте з чоловіком. Я посміялася, тому що, ну, з однієї сторони дуже приємно, а з іншої, ну, це нереально. Розумієте, коли блогер знімає, то в будь-якому випадку буде чути голос ну, партнера, тому що ти не можеш постійно всю дорогу, все своє життя якось закривати, тримати все в таємниці. Ну, єдине, якщо він скаже, будь ласка, я не хочу, тоді так. Звичайно, своїх, наприклад, кавалерів я ніколи вам не показувала, ну, тому що якщо це не мій чоловік, а що я його маю показувати? Можливо, я його один раз побачила в житті і більше не побачу. Ну ні. Але якщо б хтось зі мною подорожував, то, звичайно, ви би знали. І дівчинка запитує, плюс блогери це дуже полюбляють використовувати, тому що я знаю, що підписники дуже полюбляють бачити чоловіка чи хлопця. Ну, я, хоч який фіговий блогер, але я теж, напевно, цим би скористалася, якби була така можливість. І вона запитує, ви вважаєте, що... А, вона каже, турка чоловіка. Ви вважаєте, що все-таки краще зі своїми сходитись? Так, я не можу сказати, що лише якщо шлюби між своєю вірою, своєю національністю, вони ідеальні. Ні. І там є ідеальні шлюби, немає ідеальних. Давайте скажемо так, ніхто не може бути ідеальний. У всіх сім'ях є якісь непорозуміння, є якісь нестиковки у стосунках, але чому я вважаю, що все-таки, якщо інша віра, це буде набагато важче. По-перше, віра. Якщо православні християни, будь-які християни, це значить тільки один чоловік, одна дружина. Все. Якщо ти завів коханку, це гріх. То у мусульман вважається 4 дружини законно. Ну, тобто ніяких проблем, якщо в тебе 4 дружини. І якщо навіть ти йому скажеш, альо, альо, я твоя законна дружина, це хто? Скаже так, я істинний мусульманин. В Корані прописано. Якщо не віриш, прочитай. 4 законних дружини. Але офіційно це зараз заборонено. І що? Але віра мені це дозволяє. Я не грішу, я не буду йти за це в ад, тому що пророк так сказав. Пророк, в якого було 25 сексуальних рабинь, пару дружин і дівчинку шестилітню, яку він взяв заміж і в 9 років з нею переспав, коли їй було в 9 років. Оце такий пророк, такі їм заповіді написав. Ну, це їхня віра, будь ласка, кожен як хоче, так і вибирає це життя. Я просто вам кажу різниця, так? Де може бути підводний камінь, об який ви можете дуже боляче стукатись постійно. Тому що, ну, тому турчанки перевіряють постійно телефони, тому вони постійно контролюють своїх чоловіків. Вони знають, що для них це не гріх, а для неї це, ну, вона зробить скандал. Так, вони бояться ганьби. Тобто для вас це має бути такий, знаєте, козир.
Просто пояснити, дивись, хлопче, я всім розкажу. Я такий шкандаль зроблю на роботі в тебе, мало не покажеться. Тобто він має все одно це боятися. Просто таки, я тобі довіряю, це не проходить. З ними ні. Довіряйте, звичайно, звичайно. І нема довіри в стосунках, стосунків не буде. Але попередити такого жартами, не жартами, що він собі мав на увазі. Тому що вони підходять знайомитись, і коли ти питаєш, ви одружений, він тобі чесно каже так. Я кажу, а вам не соромно мені пропонувати якісь стосунки, якщо ви одружений? Ні. Це нормально, я мусульманин, я маю право. Все. Далі, культура. Ну, ви розумієте, іде Різдво, іде Пасха. Ви скажете, Юлія, я не ходжу в церкву, мені це не важливо. Це зараз. Ми з часом, з віком приходимо до Бога. І для нас це дуже важливо. Дітки, ну це, розумієте, це не просто побитись яйцями. Це реально дуже важливе для нас свято. Вони цього не розуміють. Добре, якщо чоловік дозволяє це святкувати, будь ласка, а дехто не дозволяє ходити в церкву. Тобто, якщо дівчинка це не обсудила, дехто каже, будь ласка, міняй віру, якщо ти хочеш, щоб я на тобі одружився. І дівчата зраджують небесного Отця свого і міняють віру. А це неправда. В Корані ніде не написано, що ви повинні міняти віру, бо так він не може взяти вас у жінки свої законні. Нема такого. Якщо десь хтось таке бачить, будь ласка, надішліть мені. Нема, не існує. Хюррем не міняла віри, хоча вона була наложницею. Її могли заставити, вона не зрадила свого небесного отця, вона залишилася християнкою. І султан все рівно на ній одружився. Мало того, він ще й розпустив весь гарем. Плюс діти ходять в школу, в них там ідуть релігійні уроки. І їм пояснюють, що християни вони невірні. Тобто твоя мама невірна. Ну, не дуже це добре чути для дітей, тому що для мам, для них має бути святе. Це основа. Мама для них все. Коли такі пари розлучаються, автоматично діти залишаються татові. Юля, ну але ж мама, вона ж більше має якби, все-таки прав на дитину. Ні, не тут. Тобто тато забирає, і йому не треба ті діти, я вас прошу. Він забирає, віддає своїй мамі. Мама виховує дітей. Ну, як виховує, так? Ну, просто хоча б кормить, слава Богу. Їй теж на тих дітей наплювати. Але по закону він буде тобі тріпати нерви, ви не можете виїхати з Туреччини, якщо він поставить заборону. Він може піти в будь-які поліцейські відділення, написати заяву, що він не випускає свою дитину і ніде, ні в якому порту, чи ЖД вокзалі, чи автобусній станції вас не випустять через кордон. Все.
Неможливо. І це ніхто не може, ваша країна, ваші адвокати, ваше консульство вам в цьому не допоможе абсолютно. Ви ніколи не зможете вивезти свою дитину. Тому дівчата беруть і просто тихенько від'їжджають. Ну, це не є добре, звичайно. Також він буде контролювати, куди ви ходите, з ким ви дружите. Ну, з однієї сторони, багато хто вважає, що це добре, тому що він за вами, ну як, переживає за вас, ви в новій країні, і це правильно. Але є таке, що його мама, його сестри можуть аб'юзити, починати вас, підколювати, так? Йому посміхатися або починати наговарювати на вас. Тобто це ви теж повинні перед весіллям все проговорити для того, щоб з їхньої сторони, ну, не було ніяких претензій до вас. Їм не подобається, ви просто не спілкуєтесь, але ви не зобов'язані терпіти якісь їхні підколи. Скажете: Юля, ну але ж нормальна мама хороша, вона не буде підкалувати, не буде знущатися, вона ж любить свого сина. Знаєте, в турецьких мам трішки інше поняття любові. Син завжди їм щось зобов'язаний. Сестрам. Тому що сестри, ну, ці взагалі він їм віддавав зарплату. Мамі, сестрам. А тут приходите ви. Хто ви така взагалі? Чого вам він має віддавати ці гроші? Вони будуть будь-якими шляхами вас розлучити. Бувають ідеальні сім'ї, дуже гарно виховані діти, мама толкова, і вона не буде це робити, а буде допомагати. Є таке, є. Я вам просто кажу різні аспекти цього для того, щоб ви були готові. Якщо ви, знаєте, в таких ілюзіях живете, ось мені нагадала гадалка, що я вийду заміж за іноземця, тут ходить біля вас Петро, да, який дарує вам подарунки, він за вас переживає, він що хоч для вас робить, ви його не бачите. Ну, тому що вам нагадали, що у вас буде якийсь іноземець. І ви з великого міста їдете в якесь село і просто у шоці. Тому що що це? Навіщо це? Ну, ми деколи дуже часто не цінуємо те, що у нас є. Тому що, ну, так, наша людська така психологія, краще десь там, десь в другій країні, ніж у нас. Тому я би вам порадила, відкривайте очі і дивіться на вчинки чоловіків. Не на те, як вони гарно розмовляють, а вони дуже гарно розмовляють. Турки, ну вони професіонали. От це їхня фішка. Вони вас просто закидають компліментами. Навіть якщо ти йдеш після репетиції, отака, ну, червона, тому що тобі спекотно, отак на голові не ясно, що робиться. Він тебе закидає компліментами. І не тому, що ти йому подобаєшся. Взагалі, в них це на автоматі. Так? В них таке виховання. Це нічого, що коли він одружиться, він буде тебе бити. Це теж Може бути. Але компліментами він тебе закидає, коли в нього є настрій. Да, до речі, ну, так само, як і у всіх країнах є чоловіки-аб'юзери. Я ніколи не буду казати, що якась нація гірша, ніж та. Ні. Але часто виховують султанів, такі, знаєте, яким потрібно отак, опа, і вже чай на столі, опа, і вже їжа є, а немає, і він тебе забив. І поліція говорить, чого ви її забили, а вона переписувалась з коханцем. Каже, дивіться, всі дзвінки її за рік, крім ваших родичів і своїх, вона ні з ким не розмовляла. І в той момент, коли ви її вбили, вона просто замовляла вам подарунок по інтернету. І тому не вскочила відразу і не приготувала вам чай, а ви її забили. Це реальні історії. Тому що мама виховала султана. Все, по-першому, дівчата, вони завжди практично йдуть в строгості, хоча принцес теж виховують, а хлопці, вони султани, все, їм все можна, їм за це нічого не буде. Знаєте, як один каже, ви знаєте, я її рятував, я її тримав за руку, а вона ж побігла, кинулась з балкона, а я ж її тримав за руку, щоб вона не впала з балкона. Є хороші, є добрі, є дуже відповідальні турки, але дуже добре дивіться. Тому що біля вас буває хлопець з вашого села, буде набагато ліпше. Знаєте, скільки історій я знаю? Ну, я особисто мінімум 10 історій знаю, коли дівчинка зустрічалась з турецьким чоловіком, 5 років разом жили, 8 років разом жили. І він їй зрадив. Ну, він зраджував періодично, просто вона не знала. А це вже доходить до такої якоїсь кульмінації, коли вона взнає, відкриваються очі. Дивіться, ми зразу знаємо, коли нам зраджують, з першої секунди. Але ми закриваємо на це очі. І вона їде додому, виходить заміж за друга дитинства, який завжди її кохав, завжди. Просто. І в них вже двоє дітей, вони щаслива пара, тих троє. Розумієте? Тобто вона втратила ці 5-8 років і потім лише зрозуміла, що ось от там її чоловік дома, дома. І не треба бігати. Я знаю дівчинку, яка просто настільки закохана була в одного аніматора, і вона вийшла заміж, її мрія збулася, вона просто пригала до небес. Ну, через якийсь час вони розлучилися, тому що там мама приїхала, мама главна цариця. Вона каже, все, я не витримую. Ну, я не витримую, все, я для нього ніхто. Мама, все, я ніхто, я умиваю руки, мені таке не треба. Хоча вона його кохала просто до безпам'ятства. Звичайно, ви маєте готувати ті страви, які подобаються йому. Ну, це нормально, це будь-якому чоловіку. Він ж не буде, якщо йому не подобається. Але просто, ну, дуже важко вони звикають до наших страв, ви маєте навчитись їхні. Ну, це такі дрібниці. Просто єдине, що може вас трішечки вивести з колії, це те, що постійно будуть приходити родичі, Скільки б вони не приходили разів на тиждень, хоч кожен день, хоч кожен вечір, хоч цілий день будуть сидіти у вас, ви не маєте права сказати нічого. Все. Це отакі закони Туреччини, тобто вони звикли до них. Для турчанок це нормально. Вони з дитинства звикли, що вони ну, приходять, все, вони накривають на стіл, вони бігають, подають чай, печиво, в неї все має бути прибрано ідеально. Це, ну, це нормально. Прибирання — це нормально, я не кажу, що це погано. Ну просто деколи хочеться бути самій, деколи ти плануєш на день щось, да, що ти підеш те, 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 те зробиш, а тут родичі на поріг, та-дан, ми приїхали. Або чоловік такий: мила, через 5 хвилин до нас приїдуть, а ти така: серйозно, а я взагалі-то в душі, просто в ванні лежу, зробила собі піну і вирішила полежати півгодини. А ні, ти зриваєшся і біжиш накривати на стіл. Ваше життя повністю вам не належить, абсолютно. Воно і так не належить, коли ви заміж виходите, звичайно, ви служите чоловіку, це нормально. Але служити ще плюс його родині 24 години на добу, це трішки важко. Тому ви маєте це розуміти і 300 разів подумати, чи потрібно вам змінювати ваше життя на ось таке. Але якщо ви вже змінили, я вам бажаю сил, хай Бог буде завжди з вами. І якщо Бог з вами, ви все переживете, у вас все буде добре. І бажаю, щоб мир був у вашому серці, любов, взаєморозуміння, щоб всі ваші бажання, які ви собі задумали, самі добрі, вони збулися в майбутньому новому році, щоб ви святкували дуже гарно різдвяні свята, новорічні свята, щоб все погане, всі образи ви вибачили всім, попросили у всіх пробачення, щоб все оце погане залишилось в 2023 році, все саме хороше ви взяли в 2024 рік. І вітаю вас зі всіма святами, щоб ваші бажання збулись і, звичайно, Україна перемогла. І Ізраїль також.